Доброго здоров'я всім, шановні глядачі. Бажаю всім здоров'я, головне здоров'я. Отже, шановні глядачі, з пенсійною реформою поки що глухо, але взялися за індексацію. Що це таке? Давайте поговоримо, будемо говорити про це. Хочуть вирівняти пенсії всіх простих громадян і прокурорів, суддів, чиновників і всіх остальних. От хочуть вони вирівняти. Будемо про це з вами говорити. Міністерство соціальної політики дійсно готує скасування особливих умов для спеціальних пенсій з метою уніфікувати правил нарахування пенсій для всіх пенсіонерів. Говорять вони. Це означає, що всі пенсії, незалежно від статусу пенсіонера, наприклад, колишні судді, прокурори, силовики, будуть переглядатися та індексуватися за єдиними правилами. От. В Україні кожен п'ятий пенсіонер отримує спецпенсію на суму 30-70 тисяч. Ви уявляєте? Спецпенсію, ну, 30-70 тисяч. В той час, коли проста людина, обичний пенсіонер, отримує 3 тисячі гривень і єлі виживає. А простий робітник 3-3,5 тисячі, ну тут же так, тут і говориться. Тобто це очевидна соціальна несправедливість, тому констатує це Мінсоцполітики, кажуть, що пенсії мають бути перераховані однаково для всіх. Це щось нам напоминає. Да? Давайте будемо про це говорити. Не забудьте підписатися на даний YouTube канал, підтримати мене, підтримати українське. Ми тут обговоримо важливі соціально-політичні новини, економічні і все остальне. Я поки що приїхав додому, у нас дощ пішов, ми відпочиваємо. І будемо обговорювати, що ж там відбувається. Отже, Мінсоцполітики вважає, що порівнювати умови праці 10-20 років тому з нинішніми некоректно, тому вирішили встановити єдині правила для всіх. Отак от. Роблять вид, що турбуються. От. Тобто, скасування спецпенсій може стосуватися колишніх та чинних суддів, прокурорів, а також колишніх та чинних співробітників силових структур. Законопроект щодо обмеження спеціальних пенсій передбачає перегляд умов призначення та перерахунок сум пенсій, виходячи з економічної ситуації. У минулому 5 категорій спецпенсіонерів вже перевели на загальний порядок нарахування пенсій. Тобто, дивіться, давайте візьмемо ту індексацію, яка була у нас, да, в березні. Декому 100 гривень додали по індексації, що є абсолютно несправедливо. Я так думаю, а ви напишіть що в коментарях, що ви думаєте. І декому аж 1500. Чому 1500? Тому що це тим, у кого перевищувала пенсія там значно, да, оцю максимальну, їм там до того 1500 нараховували.
А декому 100 гривень. От вам і соціальна несправедливість. Вони говорять, що хочуть це все урівняти. Будемо спостерігати, будемо з вами наблюдати. Да? Нові правила означають, що індексація буде однакова для всіх, незалежно від професії, говорять. Тобто наступного року вже індексація буде абсолютно рівна для всіх. Спецпенсії більше не будуть підтягуватись до зарплат суддів, прокурорів і чиновників. Так говорять. Побачимо. Уже про пенсійну реформу говорили, розказували, балакали і тому подобне. Відтоді що? Ну, будемо дивитися. От. Говорять, що буде більше грошей в держбюджеті, щоб підтримати пенсіонерів із маленькими виплатами, якщо вони не будуть от цим з-під пенсії підтягувати. Да? Наприклад, якщо інфляція 10%, то всім підвищать на 10%, а не лише обраним. Ну, вірите чи не вірите, напишіть свою думку. Будемо надіятися. Хотілося б, щоб було так. Да? Після останньої індексації, от, середня пенсія по країні 6341. Ну, це середня пенсія, да? Ми знаємо, як вона підтягується. Береться мінімальна, береться максимальна, додається і ділиться, і вони получають середнє. Але ж ми знаємо, що 70% наших пенсіонерів отримує до 3000 гривень пенсію. А взагалі люди з інвалідністю, які соцвиплати отримують, 2360, ну, отримують. І це є геноцидно, я вважаю. От. Так, але це середній показник від малого і великого. Це серединка. Адже більшість пенсіонерів підкреслюють, що набагато менше, ніж 6 тисяч, приблизно 3 мільйона пенсіонерів отримують приблизно 3340 гривень. І то це навіть завищено 3340. У мене мама, наприклад, отримує 3 тисячі. Я знаю людей, які отримують 2500. Але є гарна новина. Кількість пенсіонерів, які отримують менше 3 тисячі, зменшилась, говорять. Це за статистикою було понад 2 мільйона, стало 398 тисяч. Це менше 4% від усіх пенсіонерів. Тобто, потроху наче рух іде, але він буде справжнім лише тоді, коли правила стануть однакові для всіх, а не тільки для обраних прокурорів, суддів і депутатів. Це сугубо моя думка, ви напишіть свою. Але воно так ж воно є. Чомусь вони там собі зарплати позаоблачні роблять, тому в них і пенсії такі. Вони собі, говорить, сидить, говорить, да, в мене 25 тисяч зарплата. Так а откуда у вас, каже, 150? А це, каже, отпускні, там, оздоровчі, премії, надбавки і тому подобне. Щось, от мені, як комбайнеру, да, ніяких надбавок не дають, платять определенну таку суму. Людям, токарю, інженеру і тому подобне також ставку платять. А от їм якісь надбавки платять, якісь оздоровчі. Я взагалі не розумію, може і ми маємо право на таке, може мають пенсіонери наші право на таке, тому що вони відпрацювали тяжко свій вік і зараз вони повинні виживати на оцю ніщенську пенсію, яку вони пропонують їм.
Це взагалі це бредятина, я так думаю. А ви пишіть в коментарях, що ви думаєте, да? От. Уніфікація правил індексації пенсій має на меті зменшити соціальну нерівність між пенсіонерами, говорять. Зменшиться кількість пенсіонерів, які отримують менше 3 тисяч гривень, ну також тут платять. Проте пенсіонери віком 70, 75, 80 років можуть очікувати вікові надбавки. Але вони їх отримують кожен місяць. Ці люди, да, пенсіонери, яким вже за 75, вони отримують оці вікові надбавки. Нащо вони тулять сюди цих пенсіонерів, я не розумію. Деякі деталі законопроекту ще потребують обговорення та підтримки у Верховній Раді. Будь-які зміни в пенсійній системі можуть мати значний вплив на життя багатьох громадян. Тому важливо уважно стежити за розвитком подій, радять експерти. Так, давайте будемо підсумовувати. Було б дуже гарно, аби оце все воно зробилося. Пенсійна реформа ота, плюс оця індексація, оце вирівнювання і тому подобне, аби воно все в кучі. Але ж це, опять же таки, тільки балачки. Як воно буде, будемо спостерігати. Звісно, було б добре, щоб індексація вже проводилася правильно. Але вони говорять, що вже ті люди, які вийшли на пенсію, виходять з 1 січня 2025 року, їх сильно це не коснеться. А більш детально коснеться тих людей, які давно вийшли на пенсію. Ну, тобто, як говорять, 10-20 років назад. Тобто, рівняють ту зарплату, яка була раніше, не можна порівняти з цією. І от воно і підтягується. Так само я знаю поліцейського пенсіонера, який отримав одну пенсію, потім подав на суд. Він привів приклад, які зарплати зараз отримують вони. В нього була, якщо я не помиляюся, пенсія 7 тисяч. Після того всього, що вони тут там перерахували, в нього стала пенсія 15 тисяч. Все, от так. От він подав, прив'язався до цієї зарплати, що вони зараз отримують, і от пенсія в нього стала 15 тисяч. Хоча він там практично, я так думаю, це моя думка, ніг не робив. Просто протирав штани і кошмарив людей, таких як ми з вами. От. Або хабарі одно брав, а тут пенсію 15 тисяч і підвищили. Оце воно має на меті, оця індексація, судячи з того, що вони говорять, да, якщо їм вірити, вирівняти це все. І щоб не отримувала людина при індексації хтось 100 гривень нещасні, а хтось там 1500 комусь добавлять. Або взагалі там, як у нас є пенсіонерка, суддя, яка отримує 359 тисяч пенсій. Ну це можна, це вона їх отримує з наших з вами плеч. Тому що, якщо я говорю з вашим, більшість аудиторії пенсіонери, тому що багато є працюючих пенсіонерів. У мене тато пенсіонер, він працює зараз, тому що йому не вистачає на життя тих 3 тисяч. Ми допомагаємо, не треба писати в коментарях, допомагаю, я допомагаю, я допомагаю, брат допомагає.
Але він іде, працює, говорить, якщо я сяду, то вже, ну, я не знаю, що зі мною буде. Іде, працює, ну, є в нього ще сили, 68 років, він сідає, комбайник новенький, мозги, так би сказати, не компасірує, він працює, заробляє собі на життя. Но він сплачує ці ж податки, він офіційно оформлений, він сплачує податки дуже великі, а йому індексують там, да, як працюючому пенсіонеру, там щось там 52 гривні отих чи скільки, і все. Ну це бред собачий. Я вважаю так. Дай Бог, щоб воно це все справдилося, тому що наші пенсіонери, це сугубо моя думка, вони живуть, не живуть, а виживають. На межі оцій, знаєте, і так сумно, коли бачиш, коли стоїть та бабця-пенсіонерка чи той дідусь і не може собі купити чогось, він рахує ті копійочки, чи купить оте, чи не купить, чи оце одложить. І це страшно. Дуже страшно, шановні, це дуже страшно. У нас така багата країна, у нас така багатійша країна, а люди у нас отак живуть, отак виживають. Просто-напросто виживають. Тим більше пенсіонери, які віддали своє здоров'я, своє життя, працюючи і кормлячи отих, хто там сидить. Чому я так говорю? Тому що вони платили податки, а ті з тих податків жили. Дай Бог, щоб воно щось змінилося, а просто не було піаром перед насуваючимися виборами. Вони будуть, вони будуть. І щоб це не було інструментом, тому що у нас пенсіонерів дуже багато, і не було інструментом оце все, щоб просто електорат на свою сторону перетягнути. Бережіть себе, бережіть своїх близьких, дай Бог вам здоров'я, шановні громадяни. Бережіть себе, здоров'я бережіть, воно саме найголовне. Дасть Бог, все зміниться на краще, будемо надіятися. До наступної зустрічі. Бажаю всім здоров'я. Всім пока-пока.